Ну, мені здається, тут відповідь одна. Якби не викладав, то співаком, як і зараз, в принципі, є. Хоча робити можу різну роботу. Якщо говорити до кар'єри вокаліста, був актором. Дуже б мені хотілося, <laughs> але за рахунок браку часу, на жаль, не займаюся бігом чи катанням на велосипеді. Хотів піти на танці, але це я тільки хочу. А коли я піду, ще не знаю. Це перегляд старих серіалів, які дивився <laughs> в підлітковому віці. Таке, знаєте, дуже дивне хобі, але хочеться його позбутися, тому що все ж таки хочеться час надавати більше розвитку. Зйомки кліпу вимагають дуже багато часу, і підготовка до нього може тривати місяць, тому коли ми вже плануємо якісь зйомки кліпу, відповідно, весь мій час вкладається туди, як і ресурс. Вокал – це і хобі, і професія, і повністю моє життя. Це круто, що у нас є технології, які дозволяють на відстані спілкуватися із студентами, чи з своїми друзями, чи з іншими людьми. Але якщо говорити в професії викладача, акторська майстерність онлайн, ну це не те. Мені потрібні живі емоції, я, звичайно, через онлайн їх передати не можу. І, звичайно, що наші студенти мені люблять похалтурити, не ввімкнути камеру, тому насправді тут є і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що ми можемо працювати на відстані, а мінус в тому – це якість цієї роботи, яка буває. Онлайн – це дуже погано в тому плані, що ти ставиш собі нагадування, але в мене була така ситуація, коли я просто забував, що в мене пара онлайн. Тому що от я собі побіг там в спортзал, займаюся, я такий, у мене пара онлайн студентів. І ти з спортзалу виходиш онлайн, тут я задихаюся, але тут все одно щось ти їм розказуєш. Ну, це такі смішні історії, які були з цим онлайном. Коли воно стаціонарно, ти хоча б знаєш, що так, у мене є на 12 годину, я маю прийти в університет, то вже в своїй голові ти закладаєш, воно трохи простіше. Це був «Голос країни», воно об'єдналося. І тоді я зрозумів, що мріяти потрібно реально дуже багато, щоб кожна мрія, яка здійснюється, не переривалася, а була якась наступна. І зараз є така мрія, ну це... В дитинстві я дуже любив дивитися, ну в якому дитинстві, підлітковому віці, любив дивитися виступи Адель, і мені от запам'ятався її виступ в філармонії, де співав з нею весь зал. І, звичайно, що ця мрія в мене ще не реалізована, це коли твою авторську пісню співатиме весь зал, який прийде до тебе на концерт. Особисто в моїх студентах мене бісить те, що вони, ходячи на акторську майстерність, не навчились досконало <laughs> брехати. Чому вони пропустили пару? Ну, це, звичайно, жарт. А насправді мене бісить в студентах їхня невпевненість і боязкість зробити помилку.
Це не треба цього боятися. Ми всі живі люди, і ми маємо на чомусь вчитися, тому що я завжди кажу, я за помилки ніколи оцінки не ставлю. Мені цікава ваша думка, як ви мислите, чи ви взагалі мислите в тому напрямку, можливо, вам потрібна якась допомога. Чим більше ми закриваємося і боїмось, тим ми більше не реалізовані. Я хочу, щоб всі студенти змогли себе реалізувати. Тому вчіться, не боятися. Я, в принципі, мене нічого в викладацькій роботі не бісить, тому що навіть будучи в школі, я пригадую 10-11 клас, як я там заповнював в зошиті умовний журнал, там у своїх однокласників прізвище і виставляв оцінки. Тобто мені хотілося бути вчителем географії або вчителем української мови. І, в принципі, те, що одна така мрія – це викладання дітей, мені подобається. Я не можу сказати, що мене щось бісить у викладацькій професії. Бісить, можливо, тільки те, що пари іноді розкидані на по цілому тижні. Хотілося б, щоб все було в один день, отак відбудеться. Колеги для мене це, звичайно, в першу чергу друзі, і це ті люди, які теж штовхають до розвитку, тому що на музичній кафедрі є викладачі, які займаються вокалом, викладачі, які викладають сольфеджіо, теорію музики, і завжди це цікаво, тобто дізнаватися про інші професії, тому, звичайно, що конкуренції я не бачу, в своїх колегах я вбачаю тільки розвиток. Та я себе опишу такими словами. У мене ж є перший курс, я куратор свого першого курсу, і я їм завжди кажу, що я для вас як тато, друг, тому всі свої проблеми, які у вас стаються на студентському шляху, будь ласка, приходьте мені одразу говорити, ми стараємося їх вирішувати. Тому я опишу себе так: тато для своїх студентів. В першу чергу, вища освіта дана для того, щоб не отупіти, тому що наскільки б ми чого не говорили, але в вищих навчальних закладах є перелік тих предметів, які тебе будуть будувати як особистість. Наприклад, якщо дитина хоче бути творчо розвинена, будь ласка, ти вступаєш на творчу спеціальність. Якщо тебе цікавить якісь точні науки, будь ласка, математика і тому подібне, ти зобов'язаний отримати вищу освіту. Мені взагалі здається, і я вважаю правильно, що роботу потрібно давати тим людям, які мають кваліфікацію. Блогер – це чудово, я сподіваюся, що колись блогерство теж відкриє таку спеціальність, і цьому потрібно буде навчатися, тому що зараз за рахунок діджиталізації у нас великий спектр блогерів, але вони не контролюються. І іноді, коли ти заходиш на їхні сторінки і бачиш розповіді з шаленими помилками, тобто ніхто нічого не фільтрує, це не контролюється, а це подається підліткам, ну, не хочеться, щоб вони тупіли. Блогерство – це круто, але воно повинно теж провірятися, воно повинно бути теж якось культурно оформлено. І навіть якщо ти блогер соціальний, блогер, який веде акторські влоги, тобто що граєш, ну, все одно потрібна для цього якась освіта, щоб воно було якісніше. Тому, звичайно, що вища освіта потрібна всім.
Ну, я ж мені якось пощастило, бо воно, по суті, почалося з 2014 року, тому 2 роки я так адекватно вчився дуже спокійно і адекватно. Повномасштабне вторгнення ще більше змінило всю цю історію. І я завжди кажу, що мені зараз студентів шкода в якомусь плані. В них немає можливості бачитись, в них немає можливості іноді живого спілкування. Власне, ця діджиталізація забрала теж у нас цю можливість спілкування студентів. Тобто, якщо ми після пар могли збиратися і ще щось допрацьовувати разом, зараз це вже не можуть зробити наші діти. Коронавірус, війна, я не знаю, що буде, якщо чесно. Я не можу так заглядати в майбутнє. Єдине, що мені подобається, ці студенти стали максимально патріотичними. Їх цікавить історія України, їх цікавить те, що відбувається в нашій країні, вони не є пасивними. Це величезний плюс, я вважаю, це така перемога на національному рівні нашому 100%. А стосовно їхньої освіти, тієї професії, яку вони обрали, ну, я сподіваюся, що все в їхніх руках, викладачі будуть, звичайно, допомагати, але вони зможуть чогось і досягти в тому ж. Єдиний момент, якого я боюсь, українці дуже лояльні. Тобто проходить рік-два, і ми такі, ну, все, ну, можна там, ну, давайте вже, ну, вистачить. Оце страшно, якщо чесно. Мені здається, що це покоління, яке вже буде ростати, воно не дозволить таких моментів. І я свято вірю в те, що вони зможуть змінити дуже багато чого в нашій країні. Ну, в першу чергу, корупцію, яка <laughs> все одно продовжується на час війни, і ті новини, які ми іноді читаємо, це просто у голову не вкладається. І я сподіваюся, що це покоління навіть за рахунок того, що має доступ до інтернету, зможе транслювати що свою позицію. Хоча зараз це і так відбувається. Ми маємо змогу це бачити в соціальних мережах, наскільки діти стали патріотичними, наскільки вони визнають, що українське – це круто, і зараз це дуже трендово і модно. Ну, а ті, хто ведуть тренди модно, завжди будуть на часі. Боже, звичайно, я вірю в студентське кохання, як і в шкільне кохання, тому що маю таких знайомих, які за часів шкільних років одружилися, теж дітей виховують, і в них прекрасна сім'я, і так само серед моїх знайомих студентів є теж ті люди, які познайомилися в інституті, а в них теж є діти, двоє, троє, і вони прекрасне життя теж проживають. Звичайно, що вірю. Як то казав Тарас Шевченко, кохайтеся чорноброві та не з москалями. А якщо наші студенти будуть ще такі речі робити, то бандерівців і майбутніх абітурієнтів університету Короля Данила стане в рази більше. Ну, мені здається, тут треба тримати баланс. В природі є баланс між добром і злом, так само є баланс між навчанням і відпочиванням, і отримати двійки. Зрештою, навіть ті двійки теж прекрасно, тому що коли ти навчаєшся завжди все так 5, 5, 5, 5, мені здається, в один момент цим дітям стає скучно, і вони такі, ну, якось все дуже нуднувато. Тому коли вони отримують 2, це для них стимул: о, клас, я хочу тоді 5 отримати. Тому тут потрібно робити баланс.
Та мені здається, ми ціле життя вчимось навіть жити. Тому ми поки живемо, доти ми є студенти. Але якщо говорити про вищі навчальні заклади, я вже так звик до дорослого життя. <laughs> Тієї відповідальності, яка кожен день лежить на моїх плечах, тому що, будучи ще студентом, у нас ще є батьки, ми ще іноді можемо цю відповідальність перекласти на викладачів, там ой, не прийшов, там ой, такий поганий викладач. Але вже в дорослому житті ти береш цю відповідальність на себе. Тому ні. Я був в той період студентом, який мав бути. Зараз, напевно, ні. Зараз мені подобається викладання.